Так, ну що, як я й казав, ми збираємося в Соледар, ми збираємося в Бахмут, в Краматорськ. Паралельно я зараз записую всі потреби хлопців. От, наприклад, вичитую ваші повідомлення. Ми військові азовці, зараз знаходимося в 66-й ОМБР. Нам потрібні днівні та ночні очі, як в небі, так і з позицій. І розгрібаючи ваші повідомлення, теж дуже багато прохань медикаментів хлопці просять, одягу просять. Я вже мовчу про більш дорогу таку техніку. Тому я не знаю, де то все, що фурами йде на передову. Я знаю тільки одне, що ось списки всього того, що хлопцям треба, треба, треба і треба. І от я задаюсь питанням. Мені тут розповідали про те, що Притула і Чмут в Конгресі розповідали, що в Україні все добре, вся гуманітарна допомога доходить військовим, країна повністю забезпечує військових, Міністерство оборони повністю забезпечує військових. У мене запитання. Так, а навіщо ви збираєте мільйони гривень, Сережа і Чмут, повернись живим? У вас зараз на рахунках по півмільярда гривень. Так все ж хорошо в армії. В армії все хорошо, в армії все є. Президент всіх забезпечує, Міністерство оборони всіх забезпечує, всіх годує, вдягає, військовою технікою повністю забезпечує. В них же ж все є. На який хер ви по півмільярда гривень збираєте зараз на рахунках? Об'ясніть мені, пожалуйста, тоді. Тобто ви визнаєте той факт, що там нічого немає, чи ви просто на війні барижите? Сядьте, повичитуйте, попереписуйте номера пацанов та привезіть помощь хоч якусь на передову. Всім, хто долучається, всім, хто збирає кошти, всім, хто передає допомогу, ви маєте бачити звіт. Я щойно ось потрапив в інстаграмі, як людина з Швейцарії, Швеції подякувала мені за те, що побачила звіт. І так має бути. Люди з Фінляндії теж побачили мій відеозвіт. І так має бути. А не пішло з концами в Україну, ну, війна, значить, не очитується. Ні, очитуватися треба за кожний кілограм зараз, коли люди спрашують, куди все уходить. Всі, хто допомагають посилками, місто Київ, номер Нової почти 4, 067 444 8737. Якщо треба мій особистий телефон, 068 111 54 91. Номер карточки незмінний: 53 75 41 14 04 99 11 22. Велике прохання, ні на яких афери не ведіться. На ліві карточки, будь ласка, Оскеру не кидайте. На ліві Нові почти Оскеру не відправляйте. На жаль, уже і такі аферисти намалювалися. Я контролюю все. І тримаю на пульсі руку усіх питань, будь то гумдопомога, будь то фінанси, будь то Western Union, будь то перерахунки, пайпали, медикаменти, продукти, багатодітні, малозабезпечені, військові. Я всюди встигаю. Вам велика подяка. І готуємося на поїздку через тиждень.